Нічого собі, сніжок навалює. Дивіться. Дивіться, скільки навалило. Ось. Ось, дивіться. І ще валить. Ого, це Манітоба, це Вінніпег. Я вже скоро як сніговик буду. Питання таке було, чи їхати в Канаду, якщо сумніваєшся? Якщо вже отримав візу, сидиш в Європі, і у тебе вже віза. І тут програма закінчується в березні двадцять третього року. Їхати чи ні? От люди сумніваються. А ви ж сумніваєтесь не просто так. <laughs> Це такий захисний ефект організму. Значить, у вас не все так погано. Ви ще не дійшли до того рівня, щоб вам їхати. Значить, у вас все добре, ви не знаєте, тут получиться чи ні. Можливо, ви не знаєте так добре мову, не, немає якоїсь спеціальності. У вас зараз, ну, зараз ви в такому стані, що вас це влаштовує. І ви не хочете це поміняти. І тому ви сумніваєтесь. Бо, ну, <coughs> ну, бо Канада ж вона медом не намазана, знаєте, тут треба і мову, і вчити, і холодно, і працю шукати. Ви не просто так сумніваєтесь. І ще, значить, рано, треба більше підготуватися, вивчити мову, зібрати грошей. Умови, умови, в яких ви зараз знаходитесь, вони комфортніші для вас, <laughs> чим тут. От бачите, сніг вообще прям засипає. Якщо ви сумніваєтесь, то ви ще не готові. Треба більше підготуватися. Ви зараз знаходитесь в зоні комфорту. І тому ви не хочете їхати. І це нормально, бо Канада медом не намазана, великі гроші тут не заробляють і суворі погодні умови. Тому вам треба ще трошки почекати. Не спішіть їхати, особливо от в період свят, бо з роботою буде дуже тяжко. Більше готуйтеся, більше підготуйтеся. Дивіться, ну просто засипало сніжком. А? А ще. <coughs> Манітоба. Це Манітоба. Красота. А? Дивіться. Ну, що? Ну, красота ж. Я тепер розумію, чому люди на пікапах їздять. Бо тут такі погодні умови. <laughs> Засипає просто. О. І по вулиці тут ходить пару людей. Он там одна людина, і я тут. Нікого нема. Нікого нема теж. <laughs> Люди по вулицях не ходять.